Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з сумної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в наших серцях. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Гатенюка Ярослава Івановича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ярослав Гатенюк служив лейтенантом, командиром окремого кулеметного взводу військової частини Збройних сил України. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час штурмових дій противника. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гатенюка Ярослава Івановича.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, моїм другом, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя, за мир, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє ваших дітей, за спокій в наших родинах і серцях. Дякуючи таким захисникам, як Ярослав, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Коли московська нечисть перетнула кордони нашої держави, Ярослав став на захист батьківщини. Він був хоробрим. За сумлінну службу Отримав звання лейтенанта, командував взводом, був доброю і щирою людиною. Від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто переношу слова співчуття мамі Ярослава. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дорогі сміляни, шановні побратими, і ми знову тут. Горе, сльози, розпач. Відходить в вічність ще одна молода людина. Ярослава знаю з дитинства. Він виріс на очах. Добрий, чемний, ввічливий, позитивний, посміхнений, чудова родина. Мама виховала і вклала душу в цю дитину. З першого дня війни став на захист і боронить нашу землю від цієї навали, яка прийшла вбивати людей. Молода людина, якій жити, народжувати дітей, далі розбудовувати нашу державу. Його сьогодні, на жаль, немає. Слова співчуття родині, низький уклін побратимам, що ми тут на мирній землі. Слава Україні!
Дорогі брати і сестри, дозвольте мені від імені нашого батальйону низько вклонитися матері Ярослава, нашого побратима, висловити співчуття, подяку за те, що подарувала такого сина, який хоробро віддав життя, найцінніше. Ви знаєте, наш Господь Ісус Христос перед своєю смертю, коли йому, як християнська традиція каже, було тридцять три роки, як нашому Ярославу. І після цих слів він віддав своє життя за нас. Ось слова, які він сказав. Це в Євангелії від Івана ці слова записані. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ярослав віддав своє життя за своїх близьких, рідних, друзів, але цінність його жертви навіть більша. Він віддав своє життя за кожного українця, за кожного з нас.
І цю цінність ніхто не може, ми не можемо недооцінити. Ми повинні, знаєте, таке велике горе, завжди важко підбирати слова в такий момент, але як, яким чином ми можемо вшанувати пам'ять Ярослава? Звісно, зберігати в наших серцях, міцно пам'ятати його, його подвиг, але ми можемо також щось більше зробити. Адже він віддав своє життя також за те, щоб жити в якійсь кращій державі, правда, в вільній Україні, в процвітаючій, праведній Україні. І, власне, ми можемо вшанувати його життя, його життя, його смерть тим, що е, проживемо це життя наше, якщо Господь збереже наше життя, так і будувати нашу Україну таким чином, як хотів Ярослав. Я ще раз хочу подякувати матері за життя Ярослава, за таке чудову людину, яка так жертовно віддала себе на наш захист, на, для слави України, для слави Господа Ісуса Христа. Я молюся, щоб Господь обійняв його, прийняв свої чертоги і дав мир і спокій його родині. Слава Ісусу Христу ще раз і слава Україні, друзі!
Бо Ти воскресіння життя і упокоєння загиблого воїна, героя Ярослава, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпечатворчим Отцем, і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Єсе воскресіння життя і спокій спочилого загиблого воїна Ярослава, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносців отців наших, душу загиблого воїна Ярослава, серед святих учинить, на лоні Авраама у покої до праведників приєднає і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Сьогодні ми в цьому храмі молимося не в перший раз за наших захисників, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. Ми бачимо, що прийшла велика біда, трагедія для української нації, тому що ми знаємо, скільки часу ми страждаємо від ворога, який прийшов на нашу землю. Він прийшов не сьогодні, і ми знаємо, скільки вже часу він топчить нашу землю, вбиває наших дітей, мучить наших жінок, наших захисників, не дає нам спокійно жити. Ми бачимо, як діти лякаються від пострілів і вибухів. Це є жах, який є на нашій землі. Ми бачимо, що патріоти, які люблять свою батьківщину, які люблять свою землю, ідуть і захищають її. І ті патріоти, вони віддають своє життя. Тому ми, дорогі во Христі, маємо пам'ятати для себе, що вони є тими великими подвижниками, як ми кажемо, героями, які не побоялися страху і пішли захищати свою землю від ворога.